Президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що Збройні сили Сполучених Штатів захищатимуть Тайвань у разі вторгнення Китаю. Так, якщо б насправді стався безпрецедентний напад, сказав лідер Білого дому. На прохання пояснити, чи він мав на увазі, що на відміну від України, сили США, американські чоловіки та жінки захищатимуть Тайвань у разі китайського вторгнення, Байден відповів так. Міністерство закордонних справ Тайваню висловило подяку Байдену за його підтвердження надійної прихильності уряду США щодо безпеки. Нова ж заява політика, напевно, розлютить Пекін, який і так був сильно невдоволений візитом до Тайваню спікерки Палати представників, уже згаданої сьогодні Ненсі Пелосі у серпні. За чим ми тоді, до речі, пам'ятаю, теж активно стежили. Тут, власне, не лише заява, а вже й назрівають певні дії, скажімо, щодо ситуації Китай-Тайвань. Ризики вищі, заяв більше, що буде далі?
Я думаю, що поки ця ситуація буде перебувати в стані замороженого конфлікту, тому що варто розуміти, що як би не було прикро з гуманістичної точки зору, втрата Тайваню для Сполучених Штатів Америки є більш критичною, ніж втрата України. Це, по суті, велика, велика фабрика для Сполучених Штатів. Це найбільший постачальник мікросхем, чіпів, які використовуються у високих технологіях, в тому числі оборонка Сполучених Штатів не в останню чергу тримається безпосередньо на потужностях Тайваню. Ми говоримо і про техногігантів, таких як компанія Apple, які залежать від Тайваню і так далі. Тому це такі речі, які ну, вже дуже сильно, власне, можуть стати болючими їх втрата для Сполучених Штатів Америки, тому вони будуть, звісно, в цій ситуації йти на більш серйозні кроки. Якщо ми говоримо про безпосередньо таке військове зіткнення, знову ж таки, це сфера інтересів, давне протистояння з Китаєм, тому що як би Росія себе не мнила головним геополітичним суперником Сполучених Штатів Америки, як вони можуть бути їх геополітичним суперником, якщо їх ВВП дорівнює, якщо я не помиляюсь, я можу зараз помилятись, звісно, але дуже багато, вже великий об'єм інформації, десь рівень ВВП у них там на рівні там кількох штатів Сполучених Штатів Америки, чи навіть одного штату Техас.
Власне, одним єдиним геополітичним суперником Сполучених Штатів Америки може бути і є тільки Китай. Тому у них там свої протистояння, свої ігри, свої ставки і так далі.
Ну, вибори наближаються не лише у Сполучених Штатах, але й в Китаї, зокрема для Сі Цзіньпіна. І, скажімо, оце новий елемент загострення, навіть словесний, чи не спосіб часом, ну, спробувати так чи інакше більше похитнути його позиції. Немає так розуміння в мене, наприклад, зараз особисто, чи може бути так, що його не переоберуть, можливо, ви поясните. Ну і, власне, оця така політика Сполучених Штатів, чи не на це часом спрямована?
Перш за все, дуже може бути, що не переоберуть. Там, незважаючи на те, що комунізм ситуація не така очевидна, Сі не є одноосібним диктатором, там є групи впливу, які розділяють між собою деякі сфери, і молоді тигри зараз дуже сильно незадоволені політикою, там, я говорячи про молоді тигри, це там є певна група молодих підприємців в Китаї, ну, високого рівня, скажімо так, і там топ-менеджерів. Власне, там незадоволені деякими моментами в політиці влади Китаю. Взагалі вони там налаштовані на певну трохи трансформацію, в принципі, суспільних порядків. Тому цілком можливо, що Сі не виграє ці вибори. І, звісно, те, що він уже почав махати шашкою, а зараз йому доведеться або доводити справу до кінця і спробувати розпочати цю маленьку переможну війну, як, можливо, він її спочатку уявляв, або потрібно відступати і показати свою слабкість. Тобто він зараз перебуває в достатньо такій програшній позиції, з якої йому буде важко виплутатися. Такі заяви Сполучених Штатів підливають масло в вогонь, але зрозуміло, що там немає безумного диктатора, який завтра може оголосити ядерну війну Сполученим Штатам, тому йому потрібно буде якось викручуватися.
Ну і про війну, де перемога буде на нашому боці, власне, але тут питання Китаю теж є, власне, до війни між Росією і Україною, яку Росія почала. Поки що не було жодних свідчень того, що Китай надав Росії зброю або інші речі, які та хотіла мати як допомогу для ведення війни в Україні. Про це повідомив той же президент Сполучених Штатів Джо Байден. Він зазначив, що в разі порушення Пекіном санкцій Вашингтон зупинить інвестиції. Цікавий момент тут у тому, що Байден збирався щось додати до свого зауваження про зброю, але зупинив себе, сказавши, ну, можливо, мені не слід більше говорити. Ну, то сподіваємося, що поганих новин не буде. Але отут питання цікаве, ця ремарка про інвестиції. Наскільки вони основоположні, скажімо, для Китаю? Оце як санкція, це реально дуже глибоко?
Перш за все, хочу зруйнувати міф, який чомусь досі існує в українському суспільстві, про те, що Китаю не страшні ніякі санкції, у них дуже великий внутрішній ринок, і вони там можуть за рахунок цього триматись. ВВП Китаю на 75% складається з економічних відносин з Євросоюзом та Сполученими Штатами Америки. Тут, власне, і рахуйте, наскільки для них певні такі обмеження можуть бути болючими. І, звісно, Сполучені Штати Америки глибоко також інтегровані з Китаєм в плані багатьох, там, пам'ятаєте, ще там вже достатньо багато років тому, може, як швидко летить час, <laughs> коли була одна з олімпіад, був навіть скандал в Сполучених Штатах, тому що форму для олімпійської збірної Сполучених Штатів шили в Китаї, і це тоді розбурхало великий, великий конфлікт. Тому так, я гадаю, що якщо б це трапилось, то санкції були б відчутними, але, наскільки мені відомо, власне, Китай, він же має стратегію там на 40 років вперед. У них вона не змінюється з кожним роком. І вони не хочуть для себе, ну, тобто для них немає тут якоїсь принципової історії, щоб влазити в цю історію. Перепрошую за тавтологію. Наскільки мені відомо, я хоч і не військовий експерт, але публічно, принаймні, і не публічно в тих колах з людей, з якими я спілкуюсь, не випливала інформація про якусь китайську зброю. Ця інформація в умовах активних бойових дій, вона б однозначно всплила, тому що ми бачимо, якщо Іран поставив бойові дрони камікадзе там близько місяця тому Російській Федерації, то ми зараз бачимо, як вони працюють на фронті, тобто вже знаходять їх рештки, таке вони використовуються Російською Федерацією. На жаль, Іран обрав не ту сторону, хоча він обрав її дуже і дуже давно. Ну тут навіть якби вони зараз переосмислили, вони б могли вийти, повернутись на ринок сировини, на ринок нафти і дуже сильно підняти свою економіку, але це ж треба думати, правильно? Власне, тому так, я гадаю, перше, що Китай зброї Росії не постачає, ну, принаймні в серйозних об'ємах, якщо ми говоримо про чорний ринок, то це вже не залежить від державної політики. І друге, що дійсно, якщо б були якісь санкції проти Китаю, то Китай би їх відчув.
Ну, власне, тому я, напевне, не ставив додаткове запитання саме про передачу зброї. Спасибі, що комплексно. І тому ще до однієї теми перейдімо одразу. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков назвав заяви Польщі про репарації за Другу світову війну шаленою русофобією та нездоровим політичним екстремізмом. До всього, мовляв, і російським історикам можна поколупатися десь там в 16 столітті, щоби знайти те, про що можна запитати поляків.
Нагадаю, що днями Сейм Польщі схвалив резолюцію, в якій закликає Німеччину сплатити репарації за збитки внаслідок агресії нацистської Німеччини. Водночас парламентарі зазначили, що планують аналогічний крок і щодо Росії, як правонаступниці СРСР. 1 вересня у Польщі представили доповідь про репарації за військові втрати, яких зазнала країна внаслідок агресії у Другій світовій війні. Мова про 1,32 трильйона доларів, і цю суму в майбутньому вимагатимуть від Німеччини, хоча там уже заявили, питання закрите. Ну, спочатку про Росію. Скажімо, коли Росія дуже швидко кооптувалася в Раду безпеки ООН, то вона була горда і довольна тим, що вона, власне, правонаступниця, то, мовляв, ми і всядемося в те крісло і пам'ятаємо цю всю історію, як вона опинилася в Радбезі. Тут же, коли йдеться, от ви, власне, у 39-му році прийшли до Польщі, справді порахована сума, якась частина, можливо, буде вам справді виставлена як претензія, починаються такі традиційні заяви про русофобію і так далі. Власне, вирішення питання репарацій от такого порядку, на ваш погляд, коли це реально і чи взагалі реально?
Я гадаю, те, що стосується Німеччини, це швидше історія популістична, в тому плані, що там дійсно давно вже юридичні існують документи, якщо я не помиляюсь, але я там дивився цю інформацію тоді, коли пішли ці заяви від Польщі, що там дійсно юридично врегульовано, що вже ніяких репарацій Польща вимагати від Німеччини не буде. Це, мені здається, більше популізм для підігріву рейтингів і так далі. Але, знаєте, ми живемо в такий час, що можливі деякі дуже чудесні, неймовірні прецеденти. Тому побачимо. Що стосується Російської Федерації, в першу чергу я дійсно обурений, і в мене є претензія до Польщі. Ставайте в чергу. Насправді, спочатку ми отримаємо репарації, а потім вже забирайте, що залишиться, ми не жадні, ми поділимося. Тому з приводу Росії, от коли відбудеться її капітуляція, а насправді це достатньо ймовірний сценарій розвитку подій, тоді вже поговоримо, сядемо з поляками за стіл, обговоримо скільки, кому, як, і все буде добре.
Ну, але от якраз завершальне питання щодо Німеччини. Російські ЗМІ, зокрема, активно розганяють, що, мовляв, Шольц натякнув Дуді на перегляд кордонів, коли пішла мова про репарації. Мовляв, згадувати документи минулих десятиліть, котрі вже були підписані, власне, про кордони, я так розумію, після війни були підписані. І от якщо вже зайшла про це мова, про гроші, то, мовляв, і на це треба подивитися. І от тиражують буквально от стрічка в російських саме медіа, але реально може до такого дійти?
Так, ні, звісно, ні. Я і гадаю, я дуже сильно сумніваюся, що Шольц сказав би Дуді про переділ кордонів, та й наскільки, ну, Дуда не був спікером цієї історії про репарації, він активно не просуває її. І якби Шольц, який зараз вкрай слабкий, непопулярний, і, в принципі, ну, якщо ми навіть порівняємо психотипи Дуди і Шольца, я собі не можу уявити таку історію, якщо чесно.
Ну тут Дуда – це моє узагальнення, скажімо, просто від фрази Польща, натякнув Польщу, я перевів на рівень посадовця.
Ага.
Але загалом, якщо навіть не прив'язуватись до Дуди, територіальні конфлікти повоєнні, по цій війні, що у нас триває, власне, в Європі, вбачаєте реальними, ну, якщо не в Німеччині, Польщі, скажімо, то де-інде?
Ні, поки, ну, якщо ми беремо до уваги конфлікт в Косово, то так, <laughs> там може бути, але будь-які інші, ну, це просто абсурдна історія. Ну, там Німеччина, яка воює з Польщею. <laughs> Давненько такого не було, але я
І дай Боже, щоб не було. І, напевно, на цьому поставимо крапку і скажу спасибі. Максим Несвітайлов, міжнародний експерт, політичний консультант в етері Апостроф TV щойно був.